Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде потужний і розумний зарядний пристрій від компанії Hyundai. Модель називається HY 1510 або HY 1510, кому як подобається, і це інтелектуальний зарядний пристрій на цілих 15 А струму. Відповідно, ним можна заряджати акумуляторні батареї приблизно десь до 280 Ах ємністю і підтримувати заряд в батареях до 500 Ах, якщо такі взагалі існують. Тобто сьогодні у нас на огляді буде дуже потужна і дуже цікава зарядка з великою кількістю функцій, можливостей, а також з 9-ступеневим режимом заряджання акумулятора. Головні особливості цієї зарядки – це струм 15 А, вбудований мікропроцесор, який дозволяє зарядному пристрою самостійно автоматично оцінити стан акумулятора і підібрати максимально адаптовану програму для найкращого заряджання акумуляторної батареї. Також в програму зарядки ми можемо вносити якісь певні корективи вручну, тобто обрати там, наприклад, струм заряду тощо. І найголовніше, цей зарядний пристрій підходить абсолютно для всіх типів автомобільних акумуляторів, для звичайних, кальцієвих, гелевих, AGM, і ним можна заряджати навіть літій-залізофосфатні батареї. Правда, для акумуляторів певного типу будуть обмеження по максимальному струму. Наприклад, літій-залізофосфатні батареї ми можемо заряджати максимальним струмом до 10 А, а якщо нам потрібно буде зарядити батарею з напругою 24 вольт, що також вміє ця зарядка, максимальний струм складатиме 7,5 А. Сама зарядка, як ми бачимо, така досить велика. Тут є великий LCD-дисплей і декілька кнопок керування. Про них ми поговоримо окремо і покажемо на практиці, як це все працює. Корпус виконано з пластику, і тут я, на жаль, не можу сказати, що це пластик якоїсь високої якості. Все ж таки він на дотик такий трішки дешевенький, ну, але присутній якийсь фірмовий дизайн, якась задумка. В цілому, в принципі, все плюс-мінус непогано. Також, що стосується мінусів конструкції, я одразу хочу зауважити, що ось ця модель, на відміну від молодших моделей, має більш низький клас пилевологозахисту. Наприклад, молодша 410 модель, якщо мені не зраджує пам'ять, має клас пилевологозахисту IP65, тобто не боїться потрапляння пилу всередину взагалі, і її також можна там залишити під дощем або розлити на неї воду. Нічого з цією зарядкою не буде. В даному випадку клас пилевологозахисту IP20, тобто води ця зарядка боїться в будь-якому вигляді. Ну а Там проникання пилу або інших там механічних забруднень, в принципі, знаходиться на такому базовому низькому рівні. І це пов'язано з тим, що тут в корпусі є отвори для вентиляції. Ці отвори знаходяться на торцях зарядного пристрою і призначені для того, щоб через них відводилось надлишкове тепло. Тобто зарядка має досить великий зарядний струм 15 А, вона під час роботи, я так розумію, нормально гріється, і зробити її в повністю герметичному корпусі у конструкторів не вийшло. Довелось зробити декілька отворів для того, щоб всередину потрапляло повітря і зарядка не перегрівалась. Також на ось цьому торці ми можемо бачити декілька отворів, такі самі отвори є і з іншої сторони зарядки. Вони призначені для того, щоб зарядку можна було прикрутити до стіни і убезпечити її від потрапляння вологи, пилу тощо. В молодших моделях це реалізовано було трішки інакше, там більш зручне кріплення, яке дозволяє швидко зняти і повісити зарядку на стіну. В даному випадку нам знадобиться зарядку буквально прикручувати до стіни. Також ми бачимо, тут у нас під'єднаний дріт для під'єднання до звичайної побутової розетки 220 вольт. Місце з'єднання зроблено досить якісно і досить надійно. І щось подібне ми можемо побачити також з іншої сторони. Знову ж таки, тут є вентиляційні отвори, є два отвори для того, щоб прикрутити зарядку до стіни. І тут у нас вже є дроти з затискачами-крокодилами для під'єднання до акумулятора автомобіля. Самі крокодили мені дуже подобаються, вони такі міцні, потужні, навіть такого жовтуватого кольору, ніби мідні, хоча я в цьому сумніваюсь. Додатково в нас є ось такий захист по всій поверхні, що унеможливлює контакт металу крокодила з іншими металевими поверхнями, і захищає як мінімум від короткого замикання. Дроти також дуже потужні, якісні, але під'єднані до крокодилів по-різному. Наприклад, ось тут ми бачимо, що все зроблено досить якісно, а ось тут пайка виконана вже неякісно. Це свідчить про якусь нестабільність виробництва. Також хочу зазначити, що ось тут у нас обидва дроти зафіксовані в місці, де є в нього ізоляція, а в місці вже пайки додаткової фіксації немає. Деякі виробники роблять фіксацію в двох місцях, і в тому випадку, якщо ось тут пайка не така надійна, додаткова фіксація точно не завадила б. Отже, на даному етапі можна сказати, що конструктивно ця зарядка відповідає заявленим характеристикам, і в першу чергу заявленому струму. Ми бачимо тут рішення для додаткової вентиляції, також всередині вбудовано кулер, який додатково створює там рух повітря і охолоджує систему. Також ми бачимо дуже потужні дроти і потужні крокодили. Все це свідчить про те, що перед нами потужна якісна зарядка. І зараз ми подивимося, як вона працює на практиці. Так як це розумний зарядний пристрій, то окрім мікропроцесора, який самостійно обирає оптимальну програму для зарядки акумулятора, Тут є ще декілька ступенів захисту. Це і захист від перенавантаження, захист від короткого замикання, захист від неправильного під'єднання до акумулятора. Наприклад, якщо ми ось візьмемо і навмисно переплутаємо плюс з мінусом місцями, нічого не станеться, зарядка не відбувається, і ми просто бачимо індикацію клем. Тобто нам зарядний пристрій підказує, що щось не так з під'єднанням. Тому ми беремо, ставимо клеми правильно. І тепер бачимо одразу зарядний пристрій вмикається, ввімкнувся кулер і він показує нам напругу. Ми додатково самостійно можемо обрати струм заряджання. Це може бути 15 А для 12 вольт, 7,5 А для 24 вольтових акумуляторів і 5 А для 12 вольтових. Тобто для 12 вольтової батареї у нас режим 5 А, 15 А і ще 7,5 А для 24 вольт. Додатково можемо брати тип акумуляторної батареї AGM гель, кальцій і стандартна акумуляторна батарея. Ось цими кнопками обираємо, що ми хочемо бачити на дисплеї, або струм заряду. Ми обрали 5 А і бачимо, що зараз зарядка відбувається саме таким струмом, який поступово знижується, адже акумулятор у нас майже заряджений. Або можемо обрати режим відображення напруги заряду. В даному випадку у нас напруга 14,3 вольт. Також є кнопка, якою ми можемо перемкнути тип акумуляторної батареї на літій залізофосфатний. Але все ж таки в нас звичайна свинцево-кислотна батарея, хоча і кальцієва. Тому обираємо режим кальцій і вмикаємо зарядку. Далі зарядка буде відбуватись в 9 етапів. Перші три стадії зарядки – це тест, відновлення і плавна стадія зарядки. Далі починається четверта стадія – це імпульсний режим зарядки. Тут у нас постійно змінюється струм зарядки. П'ята і шоста стадія – це стадії відновлення і основної зарядки акумулятора. Сьома стадія – це насичення батареї. Восьма – аналіз, тобто зарядний пристрій аналізує, чи здатен акумулятор після заряджання тримати заряд. І якщо все добре, наступає завершальний дев'ятий етап, в якому зарядний пристрій буде підтримувати наш акумулятор в зарядженому стані доти, доки він нам не знадобиться. Дуже часто користувачі зарядних пристроїв нас запитують, чи можна заряджати акумулятор, не знімаючи його з автомобіля і не від'єднуючи клеми, адже ось таким чином акумулятор може зарядити будь-яка зарядка. В даному випадку така можливість є, і вона чітко зазначена і прописана в інструкції до зарядного пристрою. Тому якщо вам потрібно заряджати акумулятор на автомобілі, цей зарядний пристрій вам точно підійде. Головне спочатку прочитати інструкцію для того, щоб виконати ці дії правильно і дотримуватись там певної послідовності дій. В завершення можна сказати, що Hyundai HY 1510 – це дуже цікава і функціональна зарядка, але все ж таки з деякими мінусами. На мій погляд, таких Явних мінусів тут два, для когось вони будуть критичними, а для когось ні. Перший мінус – це клас пиловологозахисту. Молодші моделі в нас більш захищені, але водночас і менш потужні. Тому якщо нам потрібен потужний зарядний пристрій, ми будемо жертвувати класом пиловологозахисту. І другий мінус стосується якості під'єднання дротів до ось цих затискачів. В принципі, можливо, мені просто трапилась така модель, але все ж таки я маю зазначити, що ось місце з'єднання виконано, на мій погляд, не дуже якісно. І на це потрібно звертати увагу, коли ви купуєте зарядний пристрій. В усьому іншому зарядка реально класна, потужна, функціональна, купа функцій, купа можливостей. І, в принципі, з цим зарядним пристроєм ви зможете зарядити абсолютно будь-який акумулятор будь-якого типу і будь-якої ємності. Тобто це зарядка, можна сказати, раз і на все життя. Якщо ви шукаєте саме такий зарядний пристрій, то, можливо, він якраз перед вами. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!